Ви дивитесь проект «Дві кінські сили», мене звати Рауль, і як я вам і обіцяв, сьогодні ми будемо тестувати китайський автомобіль Changan UNI-K. Це флагман марки, це дуже великий ес ю ві, його вага приблизно дві тисячі кілограмів або дві тонни. Подивіться на кліренс, це сто дев'яносто міліметрів, це великі колеса і це непересічний дизайн, тому що ви повинні зі мною погодитися, повз цей автомобіль просто так пройти неможливо, він обов'язково буде притягувати ваші погляди. І в першу чергу, звичайно, коли ви будете дивитися на передню частину автомобіля. Вже більше ста років у автовиробників є традиція, як створювати решітку радіатора. Нагадаю, що взагалі решітка радіатора – це суто технічне рішення для того, щоб ви могли охолоджувати радіатор і таким чином охолоджувати ваш двигун. Так от, практично весь час решітка радіатора мала свої рамки. Вона була дуже конкретна і візуально ви розуміли, як це все повинно більш-менш виглядати. В якийсь момент решітка радіатора стала частиною дизайну автомобіля, частиною ер ен ка автомобіля, частиною його образу. Ми всі знаємо марку Mercedes, ми всі знаємо марку бі ем дабл ю. І сьогодні неможливо уявити бі ем дабл ю без її решітки радіатора. Це просто визитівка автомобіля. Коли ми дивимося на Чанган, ми бачимо, що цей автомобіль ламає стереотипи, тому що у нас у решітки радіатора немає рамок. І це дуже цікаве дизайнерське рішення. Я не буду вам казати, що вперше це зробив Чанган, але я хотів би вам сказати, що у Чангана це вийшло дуже якісно, дуже авангардно. І коли люди дивляться на цей автомобіль, вони кажуть: вау, оце дійсно виглядає, ну, напрочуд цікаво і напрочуд оригінально. Звичайно, коли ми говоримо про китайський флагман, ми розуміємо, що тут дуже багато електроніки і, наприклад, ми маємо повністю лед оптику, вона автоматична, вона потужна і, повірте мені, працює вона дуже якісно. Ви вже знаєте, що на марку Чанган працює дуже багато європейських та японських дизайнерів. Коли я дивлюся на цей автомобіль збоку, я одразу розумію, що результати є. І, чесно кажучи, коли ми дивимося на силует цього автомобіля, ми розуміємо, що це трошки Porsche, але при цьому я не можу сказати, що японці, європейці і китайці вкрали дизайн у Porsche. Ні, вони все-таки створювали щось своє, щоб цей образ був пов'язаний саме з Чанганом і з моделлю UNI-K. Ну і звичайно, звичайно, ось ці ручки. Ось ці ручки — це не тільки традиції Тесли, це ручки з Ягуара, це ручки, які сто років Час від часу якийсь бренд пропонував в якості дуже оригінального рішення. Сьогодні виробники кажуть, що так гарно, так зручно і так аеродинамічно. Мені подобається білий колір Чангана, але в нашому кліматі і на наших дорогах, і за такої погоди я весь час цей Чанган, ну, я працюю з ним для того, щоб цей автомобіль для вас виглядав гарним, красивим, ну і, можна сказати, навіть просто незайманим. Тепер говоримо про задню частину автомобіля. У нас суперспойлер, який нарешті на цьому автомобілі, мені здається, виглядає дуже природньо, і це не суперсонік, а це, ну, нормальне дизайнерське рішення. Далі величезна лед-смужка в традиціях автомобілів Porsche, B M W і будь-якого на сьогодні преміального автомобіля. Бачимо напис Changan, бачимо напис, ну, або UNI-K, або UNI-K. Можете казати, як вам хочеться. Я не думаю, що це буде помилка на даному етапі розвитку бренда в Україні. В принципі, ніхто не знає, як правильно. Тепер відкриваємо багажне відділення і розуміємо, що у нас обсяг багажника становить п'ятсот шістнадцять літрів. Тут теж треба протерти для того, щоб наш автомобіль був гарнюнею. Ну і звичайно, зважаючи на те, що у нас флагманська модель, у нас є електропривід багажника, кнопка, все закривається як в цивілізованому європейському або японському преміумі. А тепер я пропоную вам піти до капота і подивитися, що у нас там. Зараз я зрозумію, як це все відкривається. Ну, так, було нескладно. О! Алілуя! По-перше, дивимося на те, що у нас є амортизатори. Ніяких палок. Тепер дивимося в підкапотний простір і розуміємо, що у нас гарна шумоізоляція, і розуміємо, що у нас тут багато пластика, який все це перетворює на доволі гарний зовнішній вигляд. Двигун у нас два літри турбо, бензин, мотор чотирициліндровий з потужністю, знаєте, в одному прес-релізі я бачив одразу дві цифри: двісті двадцять шість кінських сил і двісті тридцять дві кінські сили, але це не так важливо. Важливо, що крутний момент у нас становить триста вісімдесят ньютонів. Також ось ця преміальна модель у нас іде з системою повного привода, і при цьому ви примусово можете собі обирати режим: їхати на передньому приводі, в автоматичному режимі або примусово увімкнути повний привід. Це дуже цікава історія, і вона певним чином пояснює вартість автомобіля. Що стосується вартості автомобіля, все починається десь з цифри один мільйон чотириста вісімдесят тисяч і закінчується на одному мільйоні шістсот вісімдесят тисяч. Пам'ятаєте, я з самого початку вам казав, що Чанган – це великий автомобіль.
Подивіться, скільки тут місця для другого ряду сидінь. Ну, просто неймовірно. Я думаю, що це, якщо говорити про відстань колін до переднього сидіння, мій зріст і надалі метр дев'яносто, це просто все відстані, як для Мерседеса С-класу. Дуже багато життєвого простору, велика панорамна стеля, дуже м'які сидіння, вони трошки підрізані. Мені б хотілося, щоб вони були довшими, але у нас пласка підлога і у нас ще один невеличкий подарунок для пасажирів другого ряду. Насправді, ми можемо ще відкинути у нас спинки сидінь, і таким чином ми будемо вже не просто сидіти, а практично лежати в цьому автомобілі. І, звичайно, мені дуже подобається, що тут так багато місця для пасажирів. Також у нас є підігрів сидінь і є ю ес бі роз'єми для ваших мобільних телефонів та інших девайсів. Коротше кажучи, другий ряд сидінь – це серйозний аргумент на користь моделі UNI-K. Я вже казав, чому мені подобається тестувати автомобілі марки Changan. Відповідь дуже проста. Тому що ти сідаєш всередину цього автомобіля і тобі є про що розповідати, тому що кожного разу, кожна модель – це нове дизайнерське рішення. Ось і тут у нас три, ну можна сказати, три з половиною монітори на торпедо. У нас великий монітор мультимедійної системи, у нас цифровий щиток приладів, у нас допоміжний ще один монітор і маленький квадратний моніторчик, який зараз мені показує, що у нас відкриті двері і що у нас підкачані колеса. Це ще один монітор. Коли я дивлюся на кермо, я розумію, що ми знову використовуємо концепцію iCockpit від Peugeot. Це означає, що ми дивимося не крізь кермо, а над кермом, щоб бачити наш щиток приладів. Взагалі, дизайн цього автомобіля мені дуже подобається. Тут багато моніторів. Кому це не подобається? Тут дуже класна центральна консоль, тут класна ручка, коробка перемикань, у нас класне підлокіття, практично все у нас на мікроліфтах. Дивіться, ось у нас, до речі, дуже швидка індукційна зарядка. Натискаємо, і все ось так працює. Ну, мені подобається увага до деталей. Що не подобається? Не подобається ось цей блок сенсорних кнопок, тому що нема зворотнього зв'язку і, чесно кажучи, звичайні, чесні аналогові кнопки тут би працювали набагато краще. Ну і, звичайно, ви повинні розуміти, що Увечері або вночі тут з'являється величезна кількість підсвіток, і ці підсвітки не тільки прикрашають автомобіль, але й допомагають вам жити. Ось, наприклад, у нас є тумблер перемикання повний привід, передній привід або блокування повного приводу. Вночі ти точно розумієш, де в тебе тумблер і що зараз увімкнено. Те ж саме стосується з нашою коробкою перемикань. У нас є дублювання на щиток приладів, коли ти бачиш драйв, нейтрал або задня передача. І тут також у нас є підсвітка, яка вказує на те, як зараз у нас працює коробка перемикань. Вона у нас, до речі, восьмиступенева, автоматична, японська Aisin. І це круто. У нас тут є також підлокіття, велике, глибоке. Було б непогано, щоб це був холодильник, але його немає. Також під цією центральною консолью у нас є додаткове відділення. Там я бачу роз'єм ю ес бі, там я бачу ще навіть е, якийсь отвір, скоріш за все, для мікрокарти, чи то для телефону, чи то для запису відеозображення. Тому що у нас тут, у нас тут дуже класна камера на триста шістдесят градусів. Можемо вмикати три де, можемо крутити наш автомобіль в усі боки. Графіка просто неймовірно. Все на рівні Mercedes S-клас. Просто мені повірте, тут китайці нічого для себе улюблених не пожалкували. До того ж, пам'ятайте про те, що у нас тут встановлено музичну систему Sony. Це велика рідкість для автомобілів. В останній раз Sony я бачив на презентації марки Ford Focus, коли він тільки виходив, і там нам пропонували музичну систему Sony. І також зверніть увагу на підголів'я. Ось тут у мене додатково стоїть колонка Sony. Чи, чи то сабвуфер, чи то ще щось додаткове, але Sony у підголів'ї. Такі рішення, коли ми бачили в останній раз, такі рішення в останній раз ми бачили в Infiniti, а потім в автомобілях марки Nissan. Тепер також в автомобілях марки Changan. Якщо дивимося на сидіння, це не штучна шкіра, це шкура напа, і мені дуже подобається, як це все зроблено. Шкіра перфорована, у нас є підігрів сидінь і у нас є вентиляція сидінь. Все зроблено для того, щоб цей автомобіль був зручний, комфортний і подекуди навіть преміальний. Ще один дуже важливий момент – це не просто якість матеріалів, це те, як ці матеріали поєднані один з одним. Тут реально справжній тактильний і візуальний ансамбль. І, чесно кажучи, він мені дуже імпонує, тому що тут практично немає ніякого глянцю. Ну, є ось тут, але ви будете торкатися тільки цих кнопок, і я їх сварив. Все інше у нас матове, все інше у нас або під алюміній, або під дерево, або шкіра. І все це абсолютно не китайське. Насправді, я думаю, що Ближче за все, це мені нагадує салони автомобілів марки Peugeot Citroën. Все дуже класно зроблено. З точки зору стилю, я б сказав, що UNI-K – це доволі витончені дизайнерські рішення. Отже, нагадую, двигун у нас бензиновий, два літра турбо, в прес-релізі вказано двісті тридцять дві кінські сили потужність, а в деяких інших виданнях написано двісті двадцять шість, це не принципово, принципово, що крутний момент у нас усюди незмінний, це триста вісімдесят номів крутного моменту. Я не знаю, звідки китайці взяли цей двигун, вони стверджують, що це їх власна розробка. Але я точно знаю, що тут встановлено восьмиступеневу автоматичну коробку Aisin. Коробка японська, коробка класна, коробка відома. До коробки запитань у вас не буде і в мене їх також немає. Родзинкою цього автомобіля, безумовно, є система повного привода NextTrack. І, що важливо, ви можете самотужки обирати, що у вас буде працювати. Ви можете обрати тільки передній привод, ви можете їхати в режимі авто, також ви можете примусово увімкнути систему повного привода, але пам'ятайте, це не якісь механічні блокування, це все робить електроніка і це все працює до якоїсь певної межі. Але при цьому я вам сто відсотків гарантую, що коли ви застрягли в снігових торосах десь біля торгівельного центру, цей автомобіль вам точно допоможе виборситися з льодових торосів під гастрономом, ну і, звичайно, на легкому бездоріжжі. На центральній консолі ви також можете побачити шайбу, і за її допомогою ви можете обирати режими їзди. Це Eco, Normal і Sport. Спорта, одразу вам скажу, від цього автомобіля очікувати не треба. Так, у нас турбодвигун, так, двісті тридцять дві кінські сили, виглядає на бумазі доволі яскраво, але пам'ятайте, що цей автомобіль важить практично дві тонни, і тому він розганяється не дуже прудко, особливо коли ми говоримо про швидкість після ста двадцяти кілометрів на годину, там вам ваші обгони треба буде планувати. Звичайно, я впевнений, що вас також цікавить, які витрати пального у цього автомобіля. І зараз я спробую це подивитися. Не така легка справа подивитися одразу, що там у вас з витратами, бо проблема виглядає наступним чином. У нас три монітори. З цими усіма моніторами треба розбиратися. Як це все перемикається, вам також доведеться розбиратися, тому що коли ми говоримо про китайський автомобіль І намагаємося зробити рисочку, що це означає інтуїтивне керування інтерфейсами. Ні, це неправда. Я одразу гину, коли намагаюся щось тут відрегулювати або зрозуміти, де, як і що працює. Що мені подобається, тут у нас класний круїз-контроль, він адаптивний, це практично частковий автопілот, і тут все працює як у Теслі. Зараз поруч їде вантажівка, і ця вантажівка прорисована. Я їхав по дорозі, був неуважний, подивився на щиток приладів і побачив, що в сліпій зоні, там де дзеркало нічого мені не показує, я бачу, що в мене тут на консолі намальовано автомобіль. І дійсно там був легковик, про який автомобіль мені повідомив. Звичайно, це все досягається не тільки електронікою, але й тому, що тут в автомобілі на триста шістдесят градусів встановлено величезну кількість відеокамер. Зараз автомобіль показує, що я користуюся системою переднього привода, і витрати пального за тиждень тестів в мене становить одинадцять і п'ять літрів. Для такого великого двотонного автомобіля це буцімто не так вже й багато, але звичайно, що усі звикли, що преміальні дизельні німецькі автомобілі можуть поглинати і вісім, і дев'ять літрів на сто кілометрів шляху, маючи таку ж вагу. Але всі забувають, що так, дійсно, великі, потужні німецькі автомобілі виглядають більш економічно, при цьому вони коштують в три-чотири рази дорожче, аніж цей Чанган, і нам треба враховувати, що ціна береться не тільки за розміри автомобіля, але й за технології. Підвіска Чангана, вона цікава, вона багаторичажна і, в принципі, завдяки цій підвісці автомобіль виглядає керованим, зрозумілим та передбачуваним. Але, мабуть, найважливіша родзинка цієї підвіски полягає в тому, що на сьогодні вона абсолютно практично нічим не відрізняється від підвіски автомобілів марки Volkswagen, якщо ми говоримо про те, що вона торохкотить, про те, що у нас є пустотні звуки, про те, що у нас є певний акустичний дискомфорт від того, як цей автомобіль бореться з асфальтовим бездоріжжям або їде по легкому бездоріжжю. Мені це не подобається, але ще раз скажу, такі ж самі проблеми є у Volkswagen практично у будь-якого. Що стосується Чангана, перший найдешевший Чанган, в якому напівзалежна задня підвіска, ось там просто все непробивне, дуже комфортне і все нагадує Toyota. Другий Чанган, який ми тестували, в нього вже подекуди підвіска торохкотіла, бо була багаторичажною. Тут ми зараз їдемо на флагмані, всі намагалися зробити автомобіль керований, щоб він міг їхати швидко і швидко проходити повороти, і тому підвіска Більш жорстка і менш енергоємна. В принципі, все логічно. В своєму прес-релізі китайці розповідали, що вони дуже ретельно попрацювали з шумоізоляцією, і ви будете мати комфорт справжнього преміального автомобіля. Ну що вам сказати, мені здається, що вони трошки перебільшили. Так, звичайно, коли ви їдете по місту, коли ви їдете на швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину, все дуже класно, все дуже якісно, але коли ви виїдете на трасу, тут шумоізоляція буде виглядати не такою ідеальною. Отже, що ми отримуємо від Changan UNI-K? Перше, ми маємо яскраву, непересічну зовнішність і дуже гарні розміри, коли вам треба придбати автомобіль великий і для всієї родини. На додаток до цього у нас іде доволі непоганий двигун, він не яскравий, не блискучий, не геніальний, але виглядає непогано. Я тут не готовий щось вам розповідати про надійність цього двигуна, але тим не менш, якщо ми говоримо про звичайну міську їзду, про розмірену їзду за містом, цей двигун, а особливо ця японська коробка, вас повністю задовільнять. Звичайно, ви завжди всі дуже незадоволені, коли ви бачите перед собою кросовер і в нього немає системи повного приводу. Так от, UNI-K не просто пропонує цю систему повного привода, UNI-K вам завжди пропонує обирати. Коли ви розумієте, що на вулиці гарна, сонячна погода, ви їдете по сухому асфальтовому покритті, вам система повного приводу не потрібна. Натискаєте кнопку і все. Економите пальне і, в принципі, економите вузли та агрегати вашого автомобіля. Що стосується моніторів, електроніки, шкіри, комфорту, музичної системи Sony, а особливо заднього ряду сидінь, цей автомобіль виглядає дуже класною пропозицією. За ці гроші ви можете вже розглядати і японські, і європейські моделі, але, звичайно, ті моделі вже будуть виглядати компромісом, тому що в такому розмірі, з такою комплектацією і з такою пропозицією автомобіль ви не знайдете. Але, звичайно, ви можете піти на компроміси, коли ви отримаєте автомобіль японський в базовій комплектації, він буде менший, в нього не буде так багато опцій і в ньому не буде так багато електроніки. І ось тут же обирати будете саме ви. Але свою думку я також озвучу. Насправді, Changan UNI-K був би неперевершеною пропозицією на українському ринку, якби він коштував дешевше, аніж тридцять тисяч євро. Але давайте подивимося правді в очі. На це, на такі подвиги неспроможні вже навіть китайці, бо ми всі хочемо від них отримувати не тільки набор опцій та пропозицій, але й певну надійність. А за надійність завжди треба платити.
На цьому все. Сьогодні ми працювали в форматі дві кінські сили. Сподіваюся, що вам сподобався Чанган і ви хоча б трошки відпочили. До нових зустрічей!